Тролейбусні поневіряння. Керівництво міста Черкаси та Азоту ніяк не дійдуть згоди, як буде далі з новими тролейбусами. Міський голова Сергій Одарич говорить, що неодноразово вів переписку з Дмитром Фірташем і Валентиною Жуковською з цього питання. Як доказ показує роздруківку своїх останніх електронних діалогів з ними. Каже, спочатку своє звернення адресував почесному президентові ПАТ «Азот» Валентині Жуковській. Це було ще одинадцятого серпня. Тоді мер у своєму листі запропонував шлях передавання тролейбусів місту.
От суть пропозиції зводилась до того, що створюється товариство з обмеженою відповідальністю, створюється Азотом з мінімальною участю міста, буквально там на одну гривню місто могло б зайти засновником. І Азот купує, передає на це підприємство нові тролейбуси. Як тільки це відбувається, в майбутньому місто викуповує корпоративні права в цьому підприємстві. Тобто Азот виходить з цього підприємства.
Однак відповіді від Валентини Жуковської мер Черкас не дочекався. Пізніше написав іншого листа вже пану Фірташу. Та той також лишився без відповіді. Хоча напередодні, розповідає міський голова, зустрічався з Дмитром Фірташем особисто. Розмовляли про розширення співпраці, можливість повного оновлення тролейбусного парку та закупівлю сучасних автобусів для міста. Така позиція керівництва «Азоту», каже міський голова, для нього лишається незрозумілою. Нагадаю, нещодавно генеральний директор хімічного заводу Віталій Скляров зазначив, що міська влада не передбачила шляху передавання «Азотом» нових тролейбусів.